По європейському часу це 7:40, було нанесено удар по місту Харків.
Ігор Терехов під час виступу перед іноземними партнерами на міжнародній конференції «Rebuilding Futures: Kharkiv Oral to Recovery» поділився напрацюваннями та досягненнями Харкова.
Евакуйовували 6 жінок і троїх малюків.
А для того, щоб іноземці розуміли безпекову ситуацію, розпочав він свою промову з окреслення реалій воєнного стану, в яких вже 3 роки живе Харків. Про перші місяці вторгнення, коли 160 тисяч харків'ян жили в метро, про те, як місто вистояло, отримало звання міста-героя, про те, як відновлюються попри постійні і нескінченні обстріли мирних житлових кварталів, розповів він і про масштаби руйнувань та людські жертви. Дуже сильно постраждала транспортна інфраструктура, акцентував очільник Харкова. Наразі через російські удари, що були завдані за весь час війни, вона пошкоджена на 65%, наголосив Ігор Терехов.
Саме транспортна стратегія для Харкова – ключовий елемент процесу відновлення.
I think that the transport strategy is the key element for the recovery process.
Ми сьогодні не можемо дозволити собі просто ремонтувати те, що зруйноване. Ми будемо будувати нове і створювати нове.
Today, we do not need and we will not repair just the infrastructure. We need to create the new infrastructure. We need to create the conditions for constructing the new innovative infrastructure.
Стійке, інклюзивне, сучасне.
Sustainable, inclusive, and modern infrastructure.
І ще раз хочу підкреслити, що завдяки нашій тісній співпраці з нашими партнерами, це Міністерство транспорту Великої Британії та провідною інженеринговою компанією Arup, Харків розробив транспортну стратегію.
And I want to stress that thanks to the cooperation of the DFT and Arup, we created a unique transport strategy today for our city.
І це не концепція на папірі, а це практична дорожня карта, яка буде обов'язково втілена в життя.
І ця транспортна стратегія, яку розробляє місто разом з провідним архітектором сучасності лордом Норманом Фостером, вже є в генеральному плані розвитку Харкова, підкреслив Ігор Терехов.
Так, ми маємо на меті сьогодні оновити рухомий склад метрополітену, тролейбуси, трамваї, автобуси.
Of course, we have the aim today to renew the rolling stock of trams, trolley buses, metro carriages, buses.
Відновити і створити нові маршрути електричного транспорту.
Also to recover and to create new routes of public transport, especially electric public transportation.
Але нам потрібно створити вектор розвитку зеленого міста.
But we need, first of all, to create the vector of development of as the green city.
Тому довгострокова перспектива і стратегія передбачає розробку велосипедних маршрутів,
That's why the strategy that we developed just recently determined the long-term and short projects, and especially the bicycle routes for the city.
впровадження підземних багатофункціональних паркінгів.
Also, the multifunctional parking spaces, especially on the ground.
І головне, що нова транспортна стратегія враховує важливі принципи, такі як мобільність та безбар'єрність.
Ігор Терехов закликав доєднатися до реалізації плану відбудови нашого міста та втілення в життя унікальних проєктів розвитку Харкова, розроблених Норманом Фостером, міжнародних інвесторів, банківські інституції. Він також зауважив, що дана транспортна стратегія – це стратегічна складова генерального плану розвитку Харкова, і поряд з нею є також економічна стратегія розвитку та інші.
Харків завжди був і буде залишатися центром науки, центром освіти,
Kharkiv always was and will be the center for research and science.
IT-сектор,
IT sector is developed in Kharkiv very much.
інноваційне виробництво.
Innovative production.
Це стратегія промислового розвитку міста Харкова.
It's the most important strategy for the production of Kharkiv.
Тому для нас дуже важлива транспортна стратегія, яка буде передбачати розвиток території міста Харкова.
Закінчуючи свою промову, Ігор Терехов подякував всім, хто підтримує, допомагає Харкову, і підкреслив, що нова архітектура та цілісна структура післявоєнного Харкова – це чіткий план дій для відновлення та розвитку міста.
Я впевнений, що разом ми досягнемо справедливого миру для України і будемо відбудовувати разом Україну і, звісно, наше місто, місто Харків.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Олександр Уваров, Харків новини.